Цього року майже водночас із календарною весною до нас приходить весна духовна, Великий піст, який більше ніж у 40 днів передує головному християнському святу – Воскресінню Христовому. За цей час ми повинні підготувати своє серце до тієї великої події, без якої, як говорить апостол Павел, марна була б наша віра. Недаремно піст порівнюють із весною, адже ці два поняття справді мають багато спільного. Прихід весни, наприклад, асоціюється з настанням погожого ранку після довгої ночі, і нам приємно спостерігати, як усе навколо пробуджується від зимового сну. Але ж і душа наша спить, заколисана житейськими турботами, іноді нашою до неї байдужістю, постійним зволіканням із вирішенням духовних потреб. А для того, щоб розбудити цю витончену красуню, щоб вона постала перед Богом у своїй чистоті, треба докласти зусиль. На цьому і наголошує церква, відкриваючи перед нами двері Великого посту і пропонуючи відмовитися від усього, що завадить зосередитися на єдиному на потребу. І ми відмовляємося від шкідливих звичок, від гучних святкувань, від певних продуктів у своєму раціоні. Ми розуміємо, що це необхідно, адже це вірний спосіб зупинити звичний життєвий вир і заспокоїтись. Зважити нарешті, що головне, що другорядне і що потребує нашої особливої уваги. Спокійно і зосереджено, починаючи придивлятися до всього, що нас оточує, ми знаходимо просту, давно забуту істину. Те, від чого треба відмовитися, знаходиться всередині, а не зовні. І часом воно таке невід'ємне, що Господь, перш ніж покликати «слідуй за мною», каже: «Відречись себе». Чи означає це, що ми повинні стати якимись іншими людьми, не тими, ким ми є? Певною мірою так. Господь створив кожного з нас неповторною особистістю, наділив такою зовнішністю, такими здібностями і талантами, які не повторюються більш ні в кому. Так, багато схожих людей, але немає однакових. Тільки цю неповторність у собі треба відкрити, іншими словами, віднайти у собі образ Божий і реставрувати його. Бо ж іноді ми самі не знаємо, наскільки прекрасні, наскільки душа наша може бути чистою, бо, за словом Тертуліана, вона по природі своїй християнка.
Але цей образ Божий ми ховаємо за гріховною завісою, товстою і колючою. Так довго, що вже самі починаємо вірити у те, що ми колючі, що це такий характер і я сам. Та Господь просить: відречись себе, такого себе, бо це не ти. Я створив тебе зовсім іншим, і слідуй за мною, своїм неповторним шляхом. Весна, пора пробудження, пора мрій і сподівань, пора великих звершень і змін на краще, час віднайти у собі прекрасне. Задля цього всі строгості Великого посту, весни духовної.